Привіт-привіт! Сьогодні хочу вам розказати про органи смаку, за допомогою яких ми визначаємо смачні і несмачні продукти і страви. Це язичок. Ви, напевно, помічали, що є такі страви, які ви любите куштувати і хочете їх ласувати щодня. А є такі, які вам не подобаються. От визначає, подобається чи ні вам страва, ваш язичок. Людині для гарного здоров'я потрібно харчуватися мінімум 3 рази на день. Потрібно їсти різні страви, щоб організм був здоровий і витривалий. Ви всі помічали, що є такі продукти, які їсти не хочеться, але вони корисні для здоров'я. За це відповідають діляночки на нашому язичку. Блакитна відчуває гіркий смак продуктів, жовті плями – кислий смак, солодка червона плямка в кінці, а зелені – солоні. Правила гарного травлення полягають в тому, що не потрібно їсти на вулиці або перекушувати в незручній обстановці, в транспорті чи ідучи кудись. Так ми можемо пошкодити нашу ротову порожнину. Зуби при русі будуть негативно впливати на ясна і язик. Не треба їсти швидко, кудись поспішаючи, тому що страву треба ретельно пережовувати. І ще одне зауваження. Не переїдати. Якщо не хочеться їсти, краще себе не заставляти, або коли багато чого з'їв, може стати погано. Існують некорисні продукти, які шкодять нашій ротовій порожнині. Це цукерки або солодощі. А от корисні продукти – це овочі і фрукти. Їх потрібно вживати більше. І ще будьте, малята, дуже обережні з холодними напоями. Вони також негативно впливають на організм. Коли ви будете дотримуватись таких правил, ваш язичок і ротова порожнина будуть завжди здорові, охайні і чистенькі. Пам'ятайте про правило брудних рук. Ніколи не касайтеся язика і рота брудними руками. Завжди 2 рази в день чистіть зубки після прийому їжі або полощіть їх водою. І тоді у вашій ротовій порожнині не буде ні подряпинок, ні будь-яких синячків або язвочок. І ви завжди зможете ласувати улюбленими стравами.